Старець Серафим сидів у своїй келії, вдивляючись у вогонь лампади, що мерехтів у темряві. Його погляд був спрямований кудись далеко за межі цього світу, наче він бачив те, що недоступне простим людям. Довго він мовчав, а тоді заговорив тихо, але твердо. Його голос лунав, наче відлуння майбутнього. Прийде день, коли небо над землею здригнеться, і велике потрясіння пронесеться над народами. Те, що будували століттями, розсиплеться, як прах. Ті, хто вважали себе могутніми, тікатимуть, шукаючи притулку, але земля не прийме їх, і вода не сховає. Вони піднімуть руки до неба, але відповідь буде мовчанням. Їхній час закінчиться. Лампада спалахнула, і тінь на стіні, що відкидала постать старця, здалася ще більшою. Багато хто запитає, коли ж прийде мир? Скільки ще триватиме цей морок? І я скажу вам, мир прийде не тоді, коли ворог втомиться, а тоді, коли він впаде. Коли той, хто сіяв смерть, отримає те, що сам породив. Його кінець буде знаком. Тільки після цього світ побачить новий ранок, але не раніше. Старець на мить замовк, ніби слухав голоси, що лунали лише йому. Буде ніч, що змінить усе. Ніч, коли земля здригнеться, коли всі почують звістку, яка пронесеться через гори і ріки, від краю до краю. Це буде ніч страху для тих, хто творив зло, і ніч полегшення для тих, хто чекав правди. Бо неправда не може правити вічно, і кров невинних кличе до неба. Його пальці легенько торкнулися столу, ніби відраховуючи останні миті темряви. Ті, хто ще вчора кричали про свою владу, хто думали, що можуть вершити долі інших, раптом усвідомлять, що вони ніщо. Від них відвернуться ті, хто присягав їм у вірності. Вони стануть чужими навіть для своїх. Той, хто наказував забирати життя, сам стане здобиччю своїх же. І цей день не забариться. Він прийде тоді, коли його найменше чекатимуть. Лампада на мить захиталася, ніби підтверджуючи його слова. Після цього з'явиться новий світанок. Люди вийдуть на вулиці, вдихнуть повітря, що вже не буде отруєне брехнею та страхом. Але цей ранок не прийде сам по собі. Він стане даром для тих, хто боровся, хто не втратив віри. Бо тільки ті, хто пройшли крізь темряву, зможуть побачити світло.
Старець підвів голову, його очі сяяли внутрішнім спокоєм. Тому не бійтеся, бо ніч завжди найтемніша перед світанком. І той, хто вірить, той, хто не падає на коліна перед злом, той побачить цей світанок своїми очима. Він зробив останній рух рукою, ніби закріплюючи свої слова в самому повітрі, а потім знову замовк. Вогонь лампади горів рівно, тиша запанувала в келії. Десь там, за її межами, світ ще гойдався у вирі подій, але старець знав – скоро все зміниться. І цей день вже близько. Старець Серафим ще деякий час мовчав, прислухаючись до шепоту вітру за вікном своєї келії. Його серце билося спокійно, бо він уже бачив те, що ще тільки мало статися. Він знав, що ці слова знайдуть тих, кому вони призначені. Він повільно підняв руку і торкнувся старого дерев'яного хреста, що висів у нього на грудях. Його голос став ще тихішим, але кожне слово лунало, наче дзвін, що прорізає тишу ночі. Але пам'ятайте, діти мої, кожен народ матиме свою дорогу. Коли темрява впаде, це ще не буде кінець випробувань. Вороги відступлять, але не зникнуть. Вони ховатимуться, вони чекатимуть, бо зло не вмирає одразу. Воно, наче змій, спробує відродитися, впустити своє зерно в чужі серця. І якщо люди не будуть пильними, вони можуть знову впасти у пастку. Лампада знову захиталася, і тінь старця, що відбивалася на стіні, ніби стала ще довшою. Ті, хто сьогодні при владі, хто веде боротьбу і думає, що перемога близько, ще не знають, що попереду у них ще одне випробування – випробування спокусою. Чи зможуть вони залишитися чистими, коли перемога вже в їхніх руках? Чи зможуть вони не піддатися гордині, не перетворитися на тих, кого самі ж колись проклинали? Це і є найважче. Старець на мить заплющив очі, і його пальці легко торкнулися столу. Я бачу чоловіка, що стоятиме на роздоріжжі. Перед ним будуть дві дороги. Одна – легка, вимощена словами солодкими, як мед. Друга – терниста, повна болю, але вона веде до правди. Якщо він вибере першу, народ побачить ще одну ніч, ще один морок, хай і не такий довгий, як той, що вже минув. Якщо ж він вибере другу, то після бурі прийде спокій, і на землю зійде благословення. Він повільно підвів голову, і його очі знову засвітилися дивним світлом.
Я знаю, що вибір вже близько, і знаю, що він буде нелегким. Але народ має стати сильним, бо не одна людина вирішує долю світу. Доля в руках тих, хто не скорився, хто не відступив. І якщо вони встоять, то й він встоїть. Вогонь лампади спалахнув, освітивши келію золотавим світлом. Тому тримайтеся, діти мої, світанок вже близько. Але не засинайте перед світанком, бо темрява ще спробує вас обійняти. Не піддавайтеся. І тоді ви побачите сонце, яке зійде над вашою землею. І це буде новий день, перший день справжнього миру. Старець знову заплющив очі і більше не сказав ні слова. Тиша запанувала в келії. Десь далеко, за стінами монастиря, вітер приніс із собою перші проблиски нового світанку. Старець Серафим ще деякий час сидів непорушно, мовчки слухаючи тишу, яка настала після його слів. Але тиша ця була не порожньою. У ній народжувалося щось важливе, щось, що тільки належало відкритися світу. Його погляд залишався спрямованим у темряву за вікном, але думками він був далеко, за межами цієї ночі, за межами цього часу. Він повільно простягнув руку і торкнувся кам'яного підвіконня, ніби відчуваючи саму суть світу, що змінювався. Його голос знову прорізав морок. Але знайте, що справжній мир не приходить сам по собі. Його потрібно здобути, його потрібно берегти, бо після перемоги часто настає ще більша боротьба, боротьба за чистоту серця. Люди, які пройдуть крізь темряву, можуть змінитися. Дехто забуде, що таке біль, і сам стане тим, проти кого колись боровся. Інші, навпаки, збережуть світло в душі, навіть пройшовши через вогонь. Він зробив коротку паузу, і здавалося, що темрява навколо нього відступає, ніби сама вслухаючись у його слова. Я бачу місто, велике і гомінке, але над ним нависає тінь. Вулиці, що недавно були залиті світлом надії, знову наповнюються шепотом невпевненості. Бо не всі радітимуть новому дню. Будуть ті, хто захоче повернути ніч. Вони говоритимуть про порядок, про минуле, яке нібито було краще, і багато хто може піддатися цим словам. Але хай знають ті, хто справді чекає світла, не можна знову впускати темряву, навіть якщо вона ховається за солодкими обіцянками.
Старець злегка нахилив голову, ніби вслухаючись у далекі голоси, що йому одному були чутні. Але буде й інше місто, де народ вийде на вулиці, не боячись, не ховаючись. І вони не просто святкуватимуть перемогу, вони розпочнуть нову епоху. Я бачу людей, які нарешті можуть говорити правду без страху. Бачу дітей, що ростуть без тіні війни над головами. І я бачу руки, що більше не тримають зброю, а творять новий світ. Він на мить заплющив очі, і вогонь лампади затремтів, ніби від вітру, що вривався крізь віконну раму. І нехай ті, хто чують ці слова, пам'ятають, перемога буде справжньою лише тоді, коли кожен зробить свій вибір. Не лише один правитель, не лише ті, хто стоїть при владі, а кожен, хто живе під цим небом. Бо темрява завжди знайде дорогу назад, якщо її не зупинити. І тільки ті, хто зберуть у серці світло, не дадуть їй повернутися. Він поглянув на лампаду, і її вогонь горів рівно, спокійно. Тому пильнуйте, діти мої. Мир – це не кінець шляху, а тільки його початок. Але я бачу попереду світло, і воно вже не згасне. Старець опустив голову, і тиша знову запанувала в келії. За вікном почало світлішати. Новий день вже був на порозі.